Позувати на фоні нового Lexus GS 450h, а вже ж приємно, солідно та престижно. Це піднімає самооцінку, але а вже ж набагато краще володіти цим авто. На появу цієї моделі справді очікували, і не тільки в Європі, а й у нашій країні, де загальне ставлення до гібридів ще, м'яко кажучи, остаточно не сформувалось. Втім, ніхто не сперечається з лідерством Toyota Lexus в цій галузі, тож якщо брати преміум авто з альтернативним силовим пакетом, то саме під цими шильдиками. Як і раніше, це означатиме престиж, а у випадку з гібридом ще й прогресивність мислення. Хоча ззовні новинка небагато в чому відрізняється від GS 350, це все ж таки інший автомобіль. Передусім, як ми вже казали, це повний гібрид з 3,5-літровою V-подібною шісткою з циклом Аткінсона, електромотором з водяним охолодженням та варіатором eCVT. Це перший у світі спортивний седан з таким силовим пакетом та заднім приводом, а бути першим та особливим власникам Lexusів надзвичайно важливо. Не менш уважні вони і до динаміки. 338 сумарних сил з легкістю перетворюються на 5,6 секунд до сотні в режимі максимального прискорення. І це дуже високий рівень. На такому ж знаходяться, зокрема, німецькі конкуренти. Хіба що максималка не захмарна, лише 210 км на годину. Але, наче в якості компенсації, GS дали адаптивну підвіску та адаптивне рульове з усіма поворотними колесами. До швидкості у 80 км на годину передні та задні колеса повертаються в різні боки, а вище 80 всі колеса повертають в бік повороту. Одного цього достатньо для забезпечення маневреності і гарантії безпеки. Але про всяк випадок в авто поставили 10 подушок безпеки, включно із тими, що вистрілюють під коліна водію та пасажиру, аби вони не сповзали з сидінь. Якщо розглядати GS 450h, одразу помічаєш цікаві фари. Лампи ближнього та дальнього світла, а також поворотів вишикувались в одну шеренгу, іначе стискають радіаторну решітку зверху, а знизу через широкий отвір в підкапотний простір та під днище потрапляє зустрічний повітряний потік, потрібний як для охолодження двигуна, так і для створення додаткової сили притискання. Задня оптика та задній бампер виглядають не менш виразно і так само вдало створюють враження масивного та стрімкого авто, тим більше, що задній дифузор, хоч і не дуже великий, але помітний. Що ж до профілю, кілька ребер та короткий передній і порівняно довгий задній звиси тільки ще більше сприяють відчуттю руху та впевненості. І нарешті в салоні першим впадає в око кермо зі вставками з бамбуку, і авжеж величезний монітор, а якщо включити музику, своє слово скаже і акустична система Mark Levinson. В цілому, це справжній преміум автомобіль з великою кількістю не завжди помітних, але дуже важливих покращень, без яких в цьому класі тепер буде все складніше боротись за клієнта.